Тяжку ніч пережив Харків. Близько опівночі місто здригалося від вибухів. 19 безпілотників атакували два райони – Слобідський та Основ'янський. Один з них не здетонував, повідомив мер Ігор Терехов. Вночі з'явилася інформація щодо влучання в житлову дев'ятиповерхівку в Основ'янському районі. На щастя, вона не підтвердилась. Приліт зафіксували біля під'їзду, уточнили медіагрупу «Об'єктив» у департаменті з надзвичайних ситуацій міськради. Поряд з багатоповерхівкою зайнявся десяток автомобілів, поінформували у ДСНС. Із задимленого під'їзду рятувальники евакуювали з півсотні людей, серед яких троє дітей. Найбільших пошкоджень зазнав житловий квартал у Слобідському районі. Саме там було найбільше прильотів, констатував Терехов. Також, за його даними, були влучання в сільськогосподарське підприємство, супермаркет «Сільпо», прилеглі магазини, гаражний кооператив та ліцей. Будівля навчального закладу, в якій діє пункт незламності, видають безоплатні гарячі обіди, залишилася без вікон. Але попри обстріл продовжує працювати. Загалом, за даними мера, у двох районах постраждали півсотні будинків, було вибито 4 тисячі вікон. Через пошкодження трансформаторної підстанції до маршрутів низки тролейбусів і трамваїв були внесені зміни. Деякі з них замінили автобусами. Дісталося і самим тролейбусам, декілька одиниць були розтрощені. У низки мешканців після прильотів зникла електрика. Станом на день без світла лишалися 40 тисяч абонентів. За даними обласної прокуратури, всі удари по місту були завдані геранями. Кількість постраждалих протягом ночі постійно зростала. Загалом по допомогу до медиків звернулися 46 людей. Серед них двоє дітей, дівчата 9 та 13 років, які зазнали гострого стресу. Як повідомляв вночі начальник ХОВА Олег Синєгубов, ушпиталили 6 постраждалих. На ранок у лікарнях залишалося п'ятеро, їхній стан середній.